Попри поранення, хоче повернутись на фронт. Історія військовослужбовця Олександра Якименка. У Чернівцях в одинадцяте провели студентський фестиваль науки. Через навантаження вантажівок тимчасовий міст у Глиниці пошкоджений, коли його відремонтують. Складна реабілітація та бажання повернутись на фронт. Історія пораненого нацгвардійця Олександра Якименка.
Солдат Олександр Якименко отримав поранення під Бахмутом понад десять місяців тому.
В місті Бахмут, от, получив ранення там же. Ось. Я тепер ось лікуюсь вже десятий місяць. Спочатку мене госпіталізували в Дніпро, от, в Мечникові, там, після цього мене в Київ, ну і там по Києву ще по лікарнях поїздив, і тепер ось сюди ж.
Поранення було надзвичайно складним, лікарі боролись за життя бійця. Далі десять місяців лікування.
Він до нас поступив в достатньо важкому стані. Він не міг ходити, він самостійно не міг підніматися навіть з ліжка. В цьому процесі у нас приймали участь і лікар фізіореабілітації, лікар-травматолог, лікар-невропатолог. Дуже велику увагу його психологічному стану приділяли наші психологи. Його сьогоднішній фізичний стан достатньо непростий. Його ще багато місяців, а може і років потрібно буде проводити в стані реабілітації, багато зусиль прикладати для того, щоб він зміг достойно вже мати фізичний, достойний, хороший фізичний стан.
Підтримало Олександра Якименка й командування місцевого підрозділу Нацгвардії. Йому вручили посвідчення учасника бойових дій та відомчу нагороду.
Кожний поранений на сьогоднішній день, він потребує уваги. І ми, Національна гвардія, маємо гарантувати їм цього. Не буває легких, важких поранень. Військов, всі військовослужбовці Національної гвардії, вони захищені і вони мають це розуміти. Незалежно, де військовослужбовець виконує свої бойові завдання, незалежно, де він лікується, сім'я, Національна гвардія постійно турбується про кожного. Їхній подвиг буде записаний золотими буквами в історії нашої країни.
Командири сподіваються, після лікування нацгвардієць повернеться до військової служби. Тарас Лазарук, Євген Пасайлюк, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Буковинські прикордонники виявляють порушників за допомогою Б П Л А. На кордоні з Румунією та Молдовою підрозділи Чернівецького прикордонного загону використовують безпілотну авіацію. Так, у жовтні цього року на ділянці відділу Селятин оператор безпілотника зафіксував двох чоловіків біля держкордону. Групу реагування прикордонник вивів точно на перехоплення порушників, яких затримали. Пізніше на цій самій ділянці кордону за допомогою Б П Л А виявили ще двох порушників прикордонного режиму, яких правоохоронці згодом затримали та притягнули до адміністративної відповідальності.
Цього тижня прикордонний наряд відділу Кельменці, використовуючи дрон, виявив легковий автомобіль, який рухався до кордону з Молдовою, минаючи контрольні пости. Водія, який намагався незаконно потрапити до сусідньої країни, затримали. Всього з початку року військовослужбовці загону, в тому числі за допомогою Б П Л А, затримали понад тисячу вісімсот порушників кордону, які намагались незаконно потрапити до Румунії та Молдови. Допомогти може кожен. Як працює пансіонат для людей похилого віку та В П О у Чунківській громаді.
Василь Незвиський виріс без батьків. Дитинство провів у дитячому будинку. У дві тисячі чотирнадцятому році був учасником Революції Гідності.
Сам е, був е, е, в дві тисячі чотирнадцятому году на Майдані Незалежності, де і отримав цю травму. Потім побратими мене з Києва переправили на Дніпропетровськ, з Дніпропетровська вже сюди мене доставили на рідну батьківщину. Після того я став вірші писати, пісні, у мене там є і дитячі сказки.
Чоловік незрячий. Вірші для нього чи не єдина розрада.
Є у нас на Буковині гарне місто Чернівці, тут і гори, й полонини, і співучий мій рідний край. Приїжджайте, люди добрі, приїжджайте в Чернівці, вас зустрінуть з хліб'ю солю, гарне місто на пруті.
У пансіонаті нині перебуває двадцять людей похилого віку та вимушені переселенці. Тут вони живуть в хороших умовах та добре харчуються.
У нас сьогодні був капусняк, був, також була картопля, пюре, картопля, ну, підлива, там булочки будуть на вечерю. Котлети були, да. Котлети є соєві, і м'ясні є.
На кухні Марія Мельниченко працює вдвох із напарницею. Каже, свою роботу люблять.
Працюємо ми від початку, відколи відкрився цей заклад. Хочеться унести от таку радість і тепло старшим людям, так як у них от, ну, стан здоров'я не це. Хотілося б, от, щоб харчування у них теж відповідало здоровому способу життя.
За необхідності кухарки також і доглядають за літніми людьми.
Якщо потрібно, бо ми команда і працюємо, якщо їм потрібно, я їм допомагаю. Якщо мені потрібна допомога, то молодший персонал йде мені допомагати. Ну, ми так разом робимо, разом легше робити і цікавіше.
Загалом у штаті є п'ятнадцять працівників. Вони кажуть, доглядати за людьми похилого віку непросто, адже більшість із них з недугами, навіть невиліковними.
У нас є хвора, яка онкологією хворіє, то ми її возили туди, все стали, ставили на учет, гет. Але нічого, все добре поки що. Людина, її коли віддають, Їм важко, а ми їх теплом, огортаємо теплом. Якщо їм важко, ми з ним сидимо, розмовляємо, бо це перші часи так. А зараз в даний момент всі, всі, всі вони між собою спілкуються.
Пансіонат діє на території колишнього дитячого садка, опікується закладом сільська рада.
На той час, коли ми почали приймати людей В П О, тут не було ні ремонтів, тут не було підручних умов, були тільки невеличкі ліжка, тапчани. І буквально третього березня ми розмістили тут близько сорока людей. Сьогодні ми маємо досить гарні досвіди з того, що і місцеві жителі, і орендатори, і особливо і різні благодійні організації, які приходять, також приїжджають, допомагають продуктами харчування, хто чим може.
Євген Пасалюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.
Через навантаження вантажівок тимчасовий міст у Глиниці пошкоджений.
Міст у Глиниці Мамаївської громади потребує ремонту. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року Глиницький міст демонтували. Відтоді кілька разів робили тимчасову переправу, але її розмивало.
Дякуємо державі за це, що збудувала тимчасовий міст. Лиш просто, що будівельники не забили ці дошки так, як положено, через усю проїжджу частину. Як було би це забито через проїжджу частину, на сьогоднішній день взагалі проблеми б ніякої не було.
У січні дві тисячі двадцять третього року Україна отримала з Норвегії фінансування на десять тимчасових мостів. Ними може пересуватися важкогабаритний транспорт. За чотири місяці роботи на тимчасовому мості через значне навантаження вантажівок пошкодився дерев'яний настил.
Більша частина цього настилу, який там передбачався для переїзду, вона була, ну, прийшла в негідність. Питання по заміні вирішується. Я думаю, що найближчим часом, ну, максимум на протязі тижня, роботи по заміні настилу будуть виконані. Ми вивчаємо там можливості отримання матеріалу. За настилом, як і за конструкцією мосту, потрібен постійний нагляд, який буде здійснюватися в межах експлуатаційного утримання.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Привезли понад триста кілограмів м'яса, як меценати допомогли центру стерилізації.
Після виходу в ефір сюжету Сі чотири сьомого листопада про потребу харчів для собак у Чернівецькому центрі стерилізації, одна з компаній вирішила допомогти чотирилапим з їжею.
Ми всім колективом щиро вдячні, що відгукнулися на наше прохання про допомогу для тварин, що стосується харчування. На даний час нам привезли м'ясну продукцію і в вигляді триста тридцять кілограм. Ці, ця продукція видача буквально по кількості нашої, наших собак, це, звичайно, видача на е, три годування.
А, але це дуже велика допомога.
Собак у центрі набагато більше, аніж розраховано ресурсів, а саме ліків, їжі та робочих рук.
На даний момент в центрі перебувають більше ніж двісті сорок три собаки, сорок чотири утримання яких відбувається лише за рахунок коштів місцевого бюджету, тому що це центр стерилізації це не є притулком для тварин, а це є безпосередньо направлене на операційні заходи, а також допомога миттєва.
Допомогти чотирилапим може кожен небайдужий.
Хотіла подякувати компанії «М'ясо Буковина», так безпосередньо, також безпосередньо керівнику Ірині Вікторівні за те, що після виходу сюжету, який відбувся в вівторок про центр стерилізації тварин, просимо небайдужих чернівчан, а також меценатів, бізнесменів підтримати таку гарну ідею.
Олександра Савіна, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Стартапи та наукові дослідження студентів, які згодом втілюють у життя. У К Н Т У відбувся Буковинський студентський фестиваль науки.
Авто- і мотомайстерні, віртуальний туризм та видобуток літію. Буковинський студентський фестиваль науки проходить у Чернівцях вже в одинадцяте. Цьогоріч свої ідеї презентують не лише місцеві студенти, а й представники Сучавського та Одеського університетів.
Я є науковим керівником наших студенток, яких ми представляємо з кафедри менеджменту, приїхали на це, це свято науки. Річ у тім, що наші студенти, вони дуже хочуть спілкуватися з іншими областями, обмінюватися досвідом.
Організатори фестивалю кажуть, минулого року молодь запропонувала чимало цікавих ідей, які вже реалізовані.
Є проект такий у нас був Олександра Гринько, нашого студента, який запропонував переробку гумової резини на гумову кришку. І ця кришка потім далі використовується для виробництва інших товарів, в тому числі побутових. І цей проект зацікавив бізнесменів. Сташкевич Дмитро розробив настільну гру, гру «Монополія твого міста». І він налагодив виробництво і, і налагодив продаж.
Цьогоріч студенти також презентували низку наукових досліджень і бізнес-проєктів.
Він називається «Енергія майбутнього», пов'язаний з літієм. Ми пропонуємо, по-перше, Україні почати видобувати літій, який дуже являється потрібним на ринкові світовому. І у нас є така можливість його видобувати, проте немає такої змоги опрацьовувати цей літій.
Сьогодні буду представляти свою мотомайстерню «Драйв» під назвою «Драйв». Сама дуже захоплююсь мотоциклами, тому це для мене взагалі дуже важливо. Їх досить обмежена кількість.
В більшості зараз звертаються до С Т О, до автомобільних майстерень, так, але такого, як я думаю, як у мене буде, то такого немає.
Російсько-українська війна суттєво вплинула на вибір тем для стартапів студентів.
Я хочу розповісти вам про відновлення бухгалтерського обліку основних засобів на релокованих і звільнених від окупації територій. Я вважаю, що це досить актуальна тема, тому що, дивлячись на те, скільки підприємств були постраждалі і які були перенаселені, наприклад, навіть у Чернівці за останні два роки, тому я це все представляю і детальніше розповідаю.
Хочу показати варіанти полегшення методології обґрунтовування бухгалтерського обліку за допомогою програм, показати, що у нас є багато української продукції, яка допоможе замінити <laughs> країну-агресора, її використання у нашому сьогоденні, і показати, що у нас є багато альтернатив, які набагато кращі і значно полегшать життя у бухгалтерському обліку.
Про повоєнний розвиток прифронтових областей думають і студенти-одесити.
Це навчання дітей по методиці Марії Монтессорі для дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій від Росії. Це можна використовувати вже в існуючих дитячих садочках, центрах. Будуть спеціальні викладачі, які будуть займатися з дітьми, які отримали психологічну проблему від даної ситуації в країні.
Презентації оцінювало фахове журі, серед якого і колишня студентка Чернівецького торговельно-економічного інституту.
Закінчила тут магістратуру, міжнародна економіка і торгівля. Пішла на роботу, співпрацюю, я дуже люблю КНТУ, я дружу з викладачами. І вони запропонували, а я тільки за, тому що ціную і КНТУ, і студентів, які навчаються і хочуть розвиватись.
Студенти Ч Т І К Н Т У також привезли з всеукраїнських конкурсів чимало призових місць. У Києві, зокрема, відзначили креативність та сучасні підходи молодих фахівців у харчовій галузі. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
День науки у Чернівцях молодих вчених нагородили іменними стипендіями.
Іменні стипендії отримали тридцять молодих вчених, вперше від Чернівецької міської ради. Це відбулося напередодні Всесвітнього дня науки.
Я хочу подякувати вам за вашу працю, за те, що ви є, за, за те, що ви є в нашій країні, за те, що ви не виїхали, за те, що ви вірите в Україну і в Чернівці теж. Ми старатимемося робити все, що ми можемо в такий складний час, щоб підтримати вас.
На стипендію могли претендувати молоді вчені, які мають вищу магістерську освіту та здійснюють свою наукову діяльність на Буковині.
Для мене особисто наука – це хобі, наука – це життя, яке дозволяє професійно зростати. Ми маємо здобутки на рівні України.
Молоді вчені вже планують, у що вкладатимуть стипендію.
У нас функціонує такий гуманітарний штаб для допомоги для внутрішньопереміщених осіб. От якраз ми плануємо таку невелику акцію до Дня Святого Миколая. От якраз для дітей загиблих плануємо закупити такі подарунки. Ми робили подібну акцію до першого вересня, зараз до Дня Святого Миколая. Тому всі гроші перерахую туди.
Я точно знаю, що я буду продовжувати навчання на курсах іноземної мови, тому що для того, щоб популяризувати ті проблеми, які є важливі в Україні в ширшому контексті, потрібно володіти на достойному рівні іноземними мовами.
У Чернівецькій міській раді планують нагороджувати молодих вчених щороку.
Я пишаюся тим, що вони є взагалі. Я пишаюся тим, що є молодь, яка прагне творити і робити наукові відкриття. Хотілося, щоб ці науковці ще часу стали не тільки відомими в країні, а відомими на весь світ.
Євген Пасалюк, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.